З ризиком для життя зробити зйомки, як каштанчик випускає, зустрічає, і як його лисиця хватає за хвоста. Зараз будете дивитися. Господи, хоч би не впасти. Дивіться, дивіться. Дивіться, що робиться. Дивіться, дивіться на цю лисицю. Хватає його за хвоста, він аж кричить. Це за хвоста хоче ухватить. Гляньте. Дивіться, як хватає за хвоста. За хвоста хватає лисиця. А Паша хоче втекти, і вийшло у нього. Пашулька. Дивіться, карусь. Паша хоче обхитрить. Притаївся, мовчить. Лисиця жде, щоб ухватить за хвоста. Каштанчик вичікує, коли рух почнеться. Я так зазвичай не роблю, а це мені розказали інші волонтери, що як лисичка смішно хвата каштанчика за хвоста. Я захотіла це побачити. Він хоче напасти на Пашу, а вона йому не дає, тримає його за хвоста, висить прямо на хвості. А Паша ничкується. Паша ничкується. Користується тим, що каштанчик не бачить, і ховається від нього. Боже! А не тут то було, от каштанчика не уйде. Ой, я в мене вже голова зак... Паша сховався. Вичікувальна позиція. Каштанчик загубив Пашу. Загубив Пашу каштанчик. Паша сидить тихенько. Знає, що тільки вийде, там і на нього буде нападіння.